Затвердив постанову, яка відкриває шлях до е-гаманців з електронною ідентифікацією. У майбутньому це дозволить зберігати документи, підпис, особисті дані просто у смартфоні, <clears throat> користуватися ними як в Україні, так і за кордоном. Постанова узгоджує наші правила за європейськими стандартами. Наступний етап – тестування і запуск. І от що таке криптогаманець, які зміни плануються в їхній роботі, розпитаю Іллю Родіна, начальника відділу розробки прикладних програмних засобів державного підприємства «Дія». Пане Іллі, вітаю вас.
Так, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, уряд України ухвалив постанову щодо вимог до цифрових гаманців. Розкажіть, які ключові зміни в їх використанні чекають на українців?
Ну, наразі слід зазначити, що це вже друга постанова. Перша була прийнята урядом ще в 2024 році. Ось вона визначала основні правила створення ринку надавачів послуг на базі електронної ідентифікації. А конкретно та постанова, що була затверджена урядом нещодавно, вона вже регламентує використання цифрових гаманців з електронною ідентифікацією в Україні. І це, ну, можна так сказати, що на наступний вже крок інтеграції України в єдиний цифровий простір ЄС. А що вона надасть? Ну, перш за все, це відповідність українських сервісів регламенту ЕІДАС 2.0. Тобто це цифрова ідентифікація, використання електронних документів в гаманці для отримання публічних послуг, певні протоколи безпеки тощо. Ну, тобто це такий більш фундаментальний та відповідаючий європейській регуляції крок України в цьому напрямку.
А скажіть, будь ласка, я думаю, що зараз у деяких наших глядачів вже виникло запитання. А чим це відрізняється, ну, наприклад, від картки платіжної? Так? Ну, це ж теж своєрідний цифровий гаманець. А деякі люди в нас, є навіть такі люди, котрі ще навіть, можливо, і не навчилися користуватися. І вже гаманець. Чим це відрізняється, от принципово?
Ну, технічно майже нічим не відрізняється. І навіть ну, є така думка, що в майбутньому там Apple Wallet, Google Wallet, вони також будуть себе тримати документи відповідно до тих стандартів, що наразі розробляються Євросоюзом та впроваджуються, так і Україна їх впроваджує. Ось, але на даному етапі це все ж таки трошки інше. Тобто основна функція гаманця – це перш за все публікація електронних документів, да, і лише після публікації вже використання. А там ті воліти з цифровими картками, до яких ми звикли, вони загалом про те, щоб тримати якусь токенізовану картки, да, та використовувати її вже для оплати десь.
Угу. Як швидко, по-перше, як швидко такий гаманець може, ну якби українець зможе взяти його в руки, скажімо так. Як довго йде процес? Що таке сертифікат, оця європейська сертифікація чи сертифікати? Стандарти, перепрошую.
Угу. Ну, ми зробили все для того, щоб громадяни України взяли його в руки як можна скоріше. Для цього ми обрали Дію як базу для значить, випуску та використання, да, там, цих електронних документів.
Угу.
Ось, але так, більша часть роботи ще попереду, вона загалом стосується вже там надання юридичної чинності цим документам та їх використання тощо. Ось, що ще? Значить, для громадян України це
У нас одна хвилина, пане Сергію.
буде виглядати як альтернативний режим роботи Дія, тобто ви можете використовувати Дію там в звичному вам режимі або перемкнутися на європейський та отримати ці документи. Ось, і що себе представляють ці документи, там сертифікати, да, то це інформація набута з там відповідних джерел, тобто реєстрів, та підписана електронною печаткою, яка вже гарантує їх достовірність та можливість використовувати в третіх системах, ну, які довіряють гаманцю.
Пане Ілля, дуже вам дякую за цю розмову, за пояснення. Трошки з'явилося розуміння. Ілля Родін, начальник відділу розробки прикладних програмних засобів державного підприємства «Дія», був у нас на зв'язку. Дуже вам дякую за можливості. Гарного дня вам.
І я вам дякую, гарного дня.
На все добре.